Як ви помітили, минулого тижня я не робила огляд свіженької серії бракованої партії, бо було зрозуміло, що сюжет не завершено і розв'язку ми побачимо вже цього тижня. Так і сталося. Та чи виправдалось очікування? А про це вже поговоримо далі. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій традиційний огляд дев'ятої та десятої серії шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А також не забудьте натиснути на дзвіночок. Я ж в свою чергу обіцяю регулярно ділитися актуальним та цікавим контентом про далеку-далеку галактику. Отже, поїхали. Відверто кажучи, дев'ята серія, в якій загін дев'яносто дев'ять все намагається розжитися якоюсь дуже цінною речовиною для чергових оборудок із Сід, мене взагалі не вразив. Так, ще трохи розкрився Тех, який показав, що він хоч і не дуже емпатичний, але якісь емоції має. А ще Сід наочно продемонструвала, що на неї краще не розраховувати. При цьому не можна не дивуватися, з якою легкістю у клонів стирили корабель. На цьому місці має бути реклама якогось нашого сервісу з установки сигналізації. Це не вперше стається у всесвіті, згадаймо хоча б Джаф, які розібрали корабель Мандалорця, але від цього воно не виглядає краще. Ну і інших ляпів було аж занадто багато, то цей іпсіум не можна особливо тривожити через загрозу вибуху, то контейнер з ним бухають з усієї сили об землю, то він дуже рідкісний матеріал, то ним заповнена вся печера. Але то вже дрібниці, головним був фінал епізоду. Наші герої опинилися без корабля у закинутому поселенні на богом забутій планеті. В десятій же серії ми нарешті побачили крадія Мародера, хлопця-підлітка, що як Рей за їжу готовий майже на все. Він служить дуже колоритному поганцеві, чомусь в цьому сезоні поганці набагато крутіші за хороших хлопців та дівчат. І цей поганець нагадав мені Карабаса-Барабаса з Буратіно, уж вибачте за аналогії, що експлуатує бідних дітей заради вигоди, тримаючи їх на голодній пайці. Омега в цьому епізоді виявилася найкмітливішою, саме вона здогадалася, як відслідкувати гонки, в той час як інші скиглили та тупили. Як неважко здогадатися, добро перемогло, клони отримали назад свій зорельот, а Омега своєю щирістю перевиховала малих злочинців. Дуже реалістично, еге ж? Не розумію, навіщо сюжет, що чудово вмістився б в рамки одного епізоду, вирішили розтягнути аж на два. Та й взагалі, на виході з цілих двох серій ми отримали лише зраду, якщо так можна виразитися, Сід, та трохи душевних діалогів між Техом та Омегою. Чи вартувало це того? Як на мене, то ні. Корусантські епізоди показали, що сценаристи цього шоу можуть писати цікаві, недитячі сюжети. Шкода лише, що подібні гарні серії лише виключення в цьому сезоні. А що ви думаєте про ці два епізоди? Пишіть в коментарях. Наступного тижня виходить перша серія третього сезону «Мандалорця», і першим я буду робити огляд саме її. Чи стане у мене сил, а головне натхнення, щоб і далі робити огляди бракованої партії, подивимось. Що за переглядами, що за моїм власним інтересом, це майже не має сенсу. А ще шість серій попереду.
Але якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!